Якщо взяти період після 2000-х років, відбулись перші обвали валюти. 2004 рік. Помаранчева революція. Вже тоді президент України це Віктор Ющенко. А головою Національного банку був Сергій Тігіпко. Потім Володимир Стельмах. І гривня тримається біля 5 за долар. Мабуть, це стабільність, так? Але за рахунок чого ця стабільність? Масове кредитування, доларові іпотеки і так званий надутий фінансовий міхур. Ось і вся стабільність. І ось 2008 рік, а це вже світова криза. І гривня з 5 до 8 змінила свій курс за долар. Люди втрачають депозити, бізнес втрачає капітал. Тобто це вдарило не тільки по бізнесу, а і по звичайним людям. І оцю фінансову нестабільність, оцю фінансову кризу відчули всі в 2008 році. Згадайте той період. А хто відповів за це? Хто? Ніхто. Також нема відповідального. 2014-2015 роки. Це був найболючіший удар. Після Революції Гідності, війни та втрати Криму курс гривні стрибає з 8 до 25. До 40 курс на чорному ринку. Голова НБУ була Валерія Гонтарєва, а президентом був Петро Порошенко. Мільйони українців втратили свої заощадження. Банки масово закривались. Депозити повністю згорали. А що сказала при цьому Гонтарєва? А вона сказала, це ринковий процес. Ринковий. А Конституція каже, що Національний банк України забезпечує стабільність. Таким чином забезпечував Національний банк цю стабільність грошової одиниці. Так виходить. 2020-2024 роки, мабуть, відбувся новий рівень стабільності.